Щирий патріот своєї країни Артур Скавренюк повернувся додому на щиті.
Увага! Струнко! Обгорнути державним прапором.
З перших днів повномасштабного вторгнення чоловік прийняв для себе рішення протистояти ворогу. Спочатку це була територіальна оборона. Далі зі своїм молодшим братом пішли на службу за контрактом.
Пішли служити у Збройні Сили України, захищати Україну. В нашій пам'яті Артур, звісно, залишиться таким, як він був, веселим, чуйним, добрим, відчайдушним, навіки в наших серцях, навіки в нашій пам'яті, а рідним і близьким, ну, сил і терпіння, тому що, ну, це неможливо пережити.
Друзі та побратими кажуть, з Артуром було не страшно, адже він був надійним товаришем.
Якщо Артур за спиною був, то оглядатись не потрібно було. Вони разом з братом вступили в тероборону, і ми в одному взводі служили на протязі 2 років. Потім так склалось, вони перевелися в інший підрозділ, і наші, якби, дороги розійшлися. Я в інший, вони в інший. Але ми весь час були на зв'язку.
Останній свій бій Артур Скавренюк прийняв 26 січня 2025 року неподалік населеного пункту Часів Яр. Тепер йому назавжди 37. Місцем останнього спочинку Артура Скавренюка стала Алея Слави у рідному Кам'янці-Подільському.